Вітаю, автосалон «Твоє авто». У нас на надходження офіційне Renault Sandero Stepway, 1,5 літри дизель, механічна коробка перемикання передач, 16 рік, один власник 16 року, коричневий колір. В комплектації є кондиціонер, є магнітола з блютузом, є передні склопідіймачі. Власниця автомобіля любить персні та вологі серветки, але не біда, з машиною в комплекті йде другий руль, новий. Власниця купила та віддає разом з машиною. Пробігу 79 тисяч кілометрів. Нагадую, власниця одна, тобто пробіг це реальний. Просторий задній ряд. Автомобіль доступний до перегляду за адресою вулиця Розумовська, 34, місто Одеса. Придбати можна в кредит, лізинг, трейдин, також за готівку, взагалі будь-яким способом. Приїжджай, тестуй та купуй. І цей Сандеро буде твоє авто.